Друзі, всім хеві метал! Ви на каналі Домашній Камбуз. Тут ми поважаємо важку музику і готуємо цікаві смачні рецепти. Якщо вам також цікава ця тема, то всіх запрошую до нашої команди. Я буду готувати і показувати рецепти вам. Ну а ви дивитесь, ставити вподобайки, залишати цікаві коментарі. Ну і підписуватись на канал. Ну а ми починаємо. Друзі, зустрів ну дуже-дуже прямо розхвалений рецепт е, яловичої печінки. То ще думаю його приготувати, ну і вам показати. Можливо, і вам сподобається, і мені також. Тож давайте почнемо. Ну, як ви бачите, в мене тут один кілограм яловичої печінки в мене є. Ну і попередньо нам її треба порізати на великі шматки. Тож, я от відставляю тарілку, беру печінку, ну і починаємо нарізати. Ну, ось така в мене печіночка вже готова, друзі. Після нарізання я її ще добре промив, ну і прибрав зайву вологу, просушив. Тепер вона у нас готова для маринаду. А маринад дуже цікавий, друзі. От я взяв таку тару для нього. І тут у мене чотири видалених зубчики часнику. І тепер, друзі, до нього додаємо чайну ложку цукру. Ну таку, знаєте, оскільки вона одна, то таку гірочку зробимо до неї. Далі, ну десь без гірки вже, але також чайну ложку соди, як ви бачите. Прибираємо. Далі йде також, як і цукру, однакова кількість з гіркою солі додаємо. Ну і тепер, друзі, у нас є два яйця. Ніж прибрав, буду розбивати ложкою. Додаємо два яйця. Оскільки я взяв два, вони в мене такі невеличкі. Якщо у вас там доволі таке велике яйце, то можете одне взяти. Ну і тепер маринад ми перемішуємо. Ну а коли маринад готовий, додаємо його до печінки. Додаємо до печінки. Отак от. Друзі, його достатньо. Знаєте, на таку кількість, оцієї кількості маринада сповна досить. Я так дивлюся.
Тут по кількості все добре. Ну, тепер перемішаємо так печінку, щоб вона з усіх сторін обвелася маринадом нашим. І поставимо маринуватися, друзі, на дві години. Можна, в принципі, при бажанні, якщо у вас є час, поставити на ніч. Це буде непогано. Друзі, в мене минуло дві години, тому продовжуємо готувати. І тепер ми будемо все обсмажувати. Першим, що потрібно обсмажити, це цибульку. В принципі, достатньо однієї великої, але в мене, знаєте, там трошки половинка тієї осталася, половинка тієї залишилась, то я добавлю отак. У мене трошки більше однієї цибулини. Додаємо. Ну і смажимо до готовності, відповідно. Друзі, ну ось цибулька моя підсмажилася, вона мені вже подобається. Вона готова, я б сказав би так. Тому я буду її прибирати на окрему посудину. Прибираємо. Дивимося за олією, друзі. Якщо буде потрібно, потрібно буде долити. Якщо її вистачить, то не будемо доливати. Викладаємо цибульку. Друзі, ну а тепер ми беремо для паніровки кукурудзяне борошно. Ну і буквально отак от. Беремо з маринаду шматочок нашої печінки. З усіх сторін так добре її обвалюємо в кукурудзяному борошні. І відправляємо на пательню. Друзі, печінку обсмажуємо буквально по три хвилини з кожної сторони. От в мене перші шматочки вже можна перегортати. Ну і подивіться, вона мені подобається, друзі. Ну, на зовнішній вигляд, як мінімум, це точно. Обсмажуємо печінку до готовності. Друзі, коли печінку обсмажили з обох боків, ну вже так, вона напівготова, скажімо, то тоді повертаємо до печінки нашу цибульку обсмажену. Ось так. Накриваємо кришкою. Ну і тепер вже доводимо до повної готовності. Ну це ну, орієнтовно це п'ять хвилин. Але ну, у кожного шматочки будуть різні, тому дивіться по печінці. Друзі, ну ось такий результат я маю. Ви тільки погляньте. Вона ще й дуже красиво виходить. Дуже класна печінка, як мінімум на зовнішній вигляд. То просто зараз вимикаю ось огонь. Ну і тепер підготую невеличку презентацію, ну і будемо смакувати.
Що ж, у мене все готове, я готовий до дегустації. Вам, на жаль, я можу тільки розповісти про свої враження. Тож почнемо, друзі. Зовнішні фактори, як завжди. Ну, мені дуже подобається зовні, як виглядає саме шматочки печінки. І знаєте, ну, я, можливо, трошки там перетримав її. Ну так, просто я хотів, щоб так підсмагла трошки більше і щоб вона красивіше виглядала на тарілці. Все-таки ж і презентація має якась бути. Ну, як ви бачите, я тут підготував такий гарнірчик, в мене молоденька картопелька за моїм рецептом. Тож, друзі, <laughs> буквально давлюся слиною. Зовні виглядає все класно. Я от е, попередньо собі розрізав один шматочок. Ну, можу вам показати, якщо вам буде видно. Ніякого покрасніння всередині немає. Е, ну, а це значить, що печінка добре приготувалася, вона пропеклася. Тож по приготуванню тут, в принципі, заперечень ніяких немає. Ну і аромати, я б сказав би, вони такі часниково-печінкові, знаєте. Відчувається печінка, ну, як завжди, як печінка, вона така ароматна по собі. Але, ну, от, із того, що часник був в маринаді саме, то, ну, я б сказав би, відчувається, друзі, я його відчуваю. Тож, ну, саме головне, це ж, відповідно, смаки, тож давайте скуштуємо і далі я вам розповім уже. Тож, друзі, беремо цей шматочок. Я б сказав би, що <laughs> зуби тут не потрібні, щоб її їсти. Я буквально придавлюю, і вона так розходиться, знаєте. Я б не сказав би на волокна, а на окремі частинки такі. М'якенька, м'якенька, просто дуже м'якенька. Клас. Тут, знаєте, як печінку такими шматками, як готуєш, буває там жилки такі зустрічаються всередині, ну як печінки, як в органі. Тут жилок цих немає. <laughs> Ну, я не знаю, якось так приготувалося, можливо, що вони от разом з усією печінкою просто розходяться та і все. Дуже м'якеньке, мені сподобалося. Не суха, вона не висохла. І от я з'їв шматочок, і я не відчуваю сухості в ротовій порожнині. Просто клас, друзі. Мені, ну, цей рецепт, я сказав би, достойний уваги. Ну а так, мені все дуже сподобалось, друзі. Дуже сподобалось. Не можу собі не дозволити за цей такий класний рецепт. п'ятдесят грамів буквально за ваше здоров'я. Будьте здорові, друзі. Ну і печіночку ще.
Так. Вона, знаєте, може із-за маринування, вона не волокниста. Нема таких окремих там волокон. І просто роздавлю, що вона розходиться і все. Неочікувано. Беріть до уваги і маринад, і варіант приготування її. Я думаю, вам також сподобається. Ну і, друзі, всіх запрошую на свій канал Домашній Камбуз. Заходьте, переглядайте, це і багато інших моїх відео, які вже є на каналі. На будь-який смак, там, я думаю, кожен для себе знайде щось цікаве. Ну і я чекаю від вас, відповідно, вподобайок, класних відгуків, коментарів. Думаю, ще побачимось на каналі. Всім смачного. Бувайте!